Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 16. Щойно Давид почав спускатись з вершини гори, як побачив Ціву, слугу Мефівошета, який прямував назустріч з парою нав'ючених ослів, які везли 200 хлібин, 100 китиць родзинок, 100 фінікових коржиків і бурдюк вина. Цар запитав Ціву, для чого все це? Ціва відповів: осли для царської родини, щоб на них їздити, хліби та фрукти на їжу слугам, а вино, щоб пили ті, котрі ослабнуть у пустелі. Тоді цар запитав, де ж нині син твого господаря? А Ціва відповів цареві: він залишився в Єрусалимі, сподіваючись, тепер Ізраїль поверне мені царство мого батька. І цар сказав Ціві: все, що було власністю Мефівошета, відтепер твоє. А Ціва сказав: низько кланяюсь тобі і бажаю надалі бути для тебе корисним, мій володарю царю. А коли цар Давид підійшов до Бахуріма, то звідти вийшов чоловік з родини Саула на ім'я Шімей, син Гери. Він ішов, висловлював прокляття і кидав каміння на Давида та на всіх слуг царя Давида, хоча справа і зліва від нього йшли могутні воїни. Проклинаючи, Шімей говорив такі слова: «Іди геть, геть, кривавий злочинцю й негіднику. Нарешті Господь обернув на тебе всю кров родини Саула, царський престол якого ти зайняв. Тож Господь тепер віддав царство в руки твого сина Авесалома. Твій злочин впав на тебе, оскільки ти заплямований кров'ю». Тоді Авішай, син Церуї, промовив до царя: «Навіщо цей здохлий пес проклинає мого володаря царя? Дозволь, я піду та зітну йому голову». Але цар сказав: «Що нам з вами до того, сини Церуїни, що він проклинає? Адже Господь дозволив йому, мовляв, проклинай Давида. В такому разі хто може сказати, навіщо ти так чиниш?» Тоді Давид промовив до Авішая і до всіх своїх слуг: «Якщо мій власний син, який вийшов з мого лона, полює на моє життя, то що вже говорити про цього веніямінця? Тому оближте його, нехай проклинає, раз йому дозволяє Господь. Може, якраз Господь зверне увагу на мою безпомічність і віддасть мені Господь добром замість його проклять сьогодні». І Давид спокійно йшов далі зі своїми людьми дорогою, тоді як Шімей йшов узбіччям гори неподалік від нього, йшов, проклинав і раз у раз жбурляв у нього каміння та сипав порохом. Нарешті цар і весь народ, що був з ним, змучені та ослаблі, прибули до Йордану і там відпочили.
Що ж до Авесалома, то він з усім ізраїльським народом і, зокрема, в супроводі Ахітофела, увійшли в Єрусалим. Так сталося, що якраз у той час прийшов у Єрусалим аркієць Хушай, приятель Давіда. Підійшовши до Авесалома, Хушай вигукнув до Авесалома: «Нехай живе цар! Нехай живе цар!» Авесалом запитав Хушая: «Так ось така твоя вірність своєму другу. Чому ж ти не пішов разом зі своїм приятелем?» А Хушай відповів Авесаломові: «Для чого? Адже кого обрав Господь і цей народ, всі ізраїльтяни, з ними і я залишусь. Зрештою, кому я мав би служити, як не його синові? Як я служив твоєму батькові, так і служитиму тобі». Після цього Авесалом запитав Ахітофела: «Дай якусь пораду, що маємо робити далі?» І Ахітофел сказав Авесалому: «Увійди до наложниць твого батька, котрих він залишив, аби стерегли палац. Коли ж увесь Ізраїль дізнається, що ти став ворогом своєму батькові, то зміцняться руки всіх твоїх прихильників». Тож поставили Авесаломові на даху палацу намет, і Авесалом на очах усього Ізраїлю вступав у інтимні стосунки з наложницями свого батька. Кожна порада Ахітофела, яку в ті дні він давав, сприймалась так само, як би це було провіщення самого Бога. Саме таке значення мала кожна порада Ахітофела, як для Давида, так і для Авесалома. Розділ 17. Далі Ахітофел запропонував Авесалому: «Дозволь мені вибрати 12 тисяч озброєних мужів, і я цієї ж ночі вирушу в погоню за Давидом. Я нападу на нього, коли він ще стомлений і знесилений. Така несподівана раптовість викличе в усіх жах. Люди, що з ним, розбіжаться, і я вб'ю лише самого царя, після чого приведу до тебе весь народ, як приводять наречену до свого чоловіка. Адже якщо не стане людини, смерті якої ти жадаєш, то в усьому народі буде мир». Така порада сподобалася Авесалому та всім старішинам Ізраїлю. Але Авесалом все ж сказав: «Покличте ще і аркійця Хушая, послухаємо, що він скаже». Після того, як Хушай прийшов до Авесалома, то Авесалом розповів, яку пораду дав йому Ахітофел, і запитав, чи мали би ми діяти за його порадою? Якщо ні, то що порадиш ти? Хушай відповів Авесалому: Цього разу порада Ахітофела недобра. Далі Хушай сказав: «Ти знаєш свого батька та його воїнів, що вони справжні лицарі, і зараз вони так розлючені, як польова ведмедиця, в якої відібрали дітей. До того ж твій батько досвідчений воїн і не стане ночувати разом з народом. Ось і тепер він, безперечно, ховається в якійсь печері чи в якомусь іншому місці. І коли на самому початку поляжуть якісь твої люди, то хто лише про це почує, скаже: прибічники Авесалома зазнали поразки. Тоді навіть найхоробріший, в якого серце подібне до лев'ячого, то і він все одно впаде на дусі, оскільки весь Ізраїль знає, що твій батько справжній лицар, як і ті, що з ним хоробрі воїни. Ось що я раджу. Спочатку нехай до тебе збереться весь Ізраїль, від Дана й до Вірсавії, так багато, як піску на березі моря, і ти особисто вирушиш з ними на битву. І тоді наскочимо на нього, в якому б місті він не перебував, нагрянемо на нього, як роса спадає на землю. Після цього не залишиться ні він, ані жоден з тих вояків, що з ним. Якби він навіть сховався в якомусь місті, то весь Ізраїль принесе стільки шнурів, що затягнемо його аж у потік, так що не залишиться від нього жодного камінця. Тоді Авесалом і всі мужі Ізраїлю сказали: порада аркійця Хушая краща, ніж порада Ахітофела. Однак все це було визначено Господом, аби добра порада Ахітофела була відкинута, оскільки Господь вирішив спровадити на Авесалома загибель. І Хушай негайно розповів священникам Садоку і Авіатару, що порадив Авесалому та старійшинам Ізраїлю Ахітофел, а що порадив він. Після цього він сказав: терміново посилайте й повідомте Давидові мої слова. Не залишайся цієї ночі в пустелі біля йорданських бродів, але якомога швидше переправляйся, щоб часом не загинули як сам цар, так і весь його озброєний народ. У той час Йонатан і Ахімаас знаходились біля Ен-Рогела, чекаючи повідомлень, і їм заборонялось з'являтись у місті, тоді як одна зі служниць приходила й усе їм розповідала. Вони ж негайно йшли і переказували це цареві Давидові. Але одного разу їх побачив слуга, який доніс про них Авесаломові. Дізнавшись про це, вони обидва швидко втекли й прибули до житла якогось чоловіка в Бахурімі, на подвір'ї якого була криниця. Вони миттєво спустилися туди, а дружина того чоловіка взяла покривало, розстелила його над отвором криниці і насипала на нього зерна для сушіння, так, що нічого не можна було запримітити.
Коли ж прийшли слуги Авесалома додому тієї жінки і запитали, де Ахімаас та Йонатан, то жінка їм відповіла: вони перебрели на другий бік потоку. Обшукавши скрізь і не знайшовши, вони повернулись у Єрусалим. Коли ж слуги Авесалома відійшли, сталося так, що вісники вилізли з криниці, пішли й усе розповіли царю Давиду. Вони особливо наголосили Давидові: негайно вирушайте і переправляйтесь через води Йордану, оскільки так і так щодо вас порадив Ахітофел. Тож Давид і весь народ, що був з ним, піднялись і всі перейшли Йордан. До вранішнього світанку всі до одного переправились через Йордан. Не залишилось по тім боці нікого. Коли Ахітофел побачив, що не відбувається за його порадою, осідлав свого осла, вирушив і подався до свого дому в родинному місті. Він зробив заповіт щодо своєї родини, після чого повісився. Після смерті Ахітофела поховали в гробниці його батька. Що ж до Давида, то він благополучно прибув у Маханаїм, тим часом як Авесалом разом з усіма озброєними людьми Ізраїлю, що були з ним, тільки-но перейшли Йордан. Замість Йоава Авесалом призначив начальником війська Амаса. Амас був сином чоловіка ізраїльтянина на ім'я Їтро, якого йому народила Авігея, дочка Нахаша, і сестра Церуї, матері Йоава. Ізраїльтяни, що за Авесаломом, отаборились в Гілеадському краю. Так сталося, що коли Давид прийшов у Маханаїм, то Шовій, Нахашів син з Амонійської Рави, Махір, син Амієла з Лодевара, та Гілеадець Барзілай з Рогеліма принесли Давидові та його війську постелі, миски, глиняний посуд, а також пшеницю, ячмінь, борошно, пряжене зерно, квасолю, сочевицю, мед, масло, овець і коров'ячий сир, аби мали що їсти, оскільки розуміли, військо голодне, знесилене і спрагле, тому що йшло пустелею. Розділ 18. Давид оглянув військо, що було з ним, і призначив над ними тисячників і сотників. Третину війська Давид віддав під командування Йоава, другу третину під командування Авішая, Церуїного сина брата Йоава, і третю частину під командування гіттійця Іттая. Звертаючись до війська, цар сказав: «Я, безумовно, також піду з вами». Але озброєний народ сказав: «Ти не повинен йти, адже навіть якби ми були змушені втікати, ніхто не зверне на це уваги, і хоч би половина з нас полягла, ніхто не візьме того близько до серця. Але тепер ти один вартий 10 тисяч нас, тому найкраще, щоби ти допомагав нам з міста». Тоді цар їм відповів: Що ви вважаєте за краще, те я зроблю». Отже, цар став при брамі, а все військо проходило сотнями й тисячами. Цар віддав такий наказ Йоаву, Авішаю та Іттаю, говорячи: «Заради мене збережіть мого юнака Авесалома». Весь народ також чув наказ царя воєначальникам війська щодо Авесалома. Коли ж військо вирушило на поле бою назустріч Ізраїлю, запекла битва розгорілась в Єфремовому лісі. Там бунтівне ізраїльське військо було повністю розгромлене прибічниками Давида. Того дня відбулось велике побоїще, полягло 20 тисяч чоловік. Звідти битва поширилась на всю ту околицю, проте ліс у той день знищив більше озброєного народу, ніж полягло від меча. Так сталося, що Авесалом натрапив на воїнів Давида випадково. Авесалом їхав верхи на мулі, і коли мул вбіг під густе галуздя великого дуба, то волосся голови Авесалома зачепилося за гілляку дуба. Мул вирвався з-під нього, тоді як він повис між небом і землею. Один з воїнів це побачив і повідомив Йоаву, говорячи: «Я бачив Авесалома, який висить на дубі». А Йоав сказав чоловікові, який йому про це повідомив: «Якщо ти це бачив, то чому ти його там на місці не прикінчив? Я дав би тобі за це 10 срібняків і один пояс». Але той чоловік сказав Йоаву: «Навіть якби ти відважив мені в руки 1000 срібняків, то і тоді я не підняв би своєї руки на царського сина, оскільки я чув власними вухами, як цар наказував тобі, Авішаю та Ітаю, говорячи: вважайте, збережіть мого юнака Авесалома. Тому, якби я припустився такого злочину, то, оскільки жодна справа не залишається таємною для царя, ти сам був би проти мене». У відповідь Йоав сказав: «Нема що з тобою гаяти час». Тож він узяв у свої руки 3 стріли і ввігнав їх у серце Авесалома, коли той висів ще живим поміж гіллям дуба. Йоава оточили 10 воїнів, його зброєносців, накинулись на Авесалома і прикінчили його. Після цього Йоав засурмив у сурму, і військо повернулось з погоні за Ізраїлем. Таким чином Йоав стримав воїнів від подальшого переслідування. Потім вони взяли тіло Авесалома і кинули його в глибоку яму у лісі та накидали на нього дуже велику купу каміння. Що ж до його прибічників, ізраїльтян, то вони розбіглись, кожен до своєї домівки. Авесалом ще за свого життя вирішив поставити собі пам'ятний стовп, який стоїть у царській долині, оскільки вважав: у мене немає сина, який зберіг би пам'ять мого імені. Тому він назвав той стовп своїм іменем. Він називається каменем Авесалома й до сьогодні.
Ахімаас, син Садока, сказав: «Дозвольте, я побіжу й повідомлю цареві, який справжній вирок виніс Господь щодо його ворогів». Але Йоав сказав йому: «Ти сьогодні не будеш людиною доброї вістки. Іншого дня, а не сьогодні ти занесеш добру вістку, адже мертвий царський син». Тож Йоав наказав одному кушійцю: «Іди та розкажи цареві все, що ти бачив». Отже, кушієць поклонився Йоаву й побіг. Але Ахімаас, син Садока, наполягав на своєму і сказав Йоаву: «Що би не сталося, дозволь мені бігти за кушійцем». Але Йоав відповів: «Навіщо тобі бігти, мій сину, адже доброї вістки немає». «Як вже буде», – далі наполягав той, – «але я все ж побіжу». І Йоав йому відповів: «Тоді біжи». Тож Ахімаас побіг дорогою рівнини і випередив кушійця. Давид у той час сидів між двома брамами, внутрішньою та зовнішньою. Вартовий же ходив по даху брами і по стіні. Підвівши свої очі, він побачив якогось одинокого чоловіка, який швидко рухався. Тож вартовий загукав, повідомляючи про це цареві. Якщо він один, сказав цар, то він несе добру вістку. Але поки той наближався, вартовий побачив іншого чоловіка, який також біг. Тому вартовий знову заволав у бік брами, сказавши: «Ось біжить ще один чоловік, зовсім один». Цар відповів: «Цей також добрий вісник». Тоді вартовий додав: «Як мені здається, першим біжить Ахімаас, син Садока». Цар же сказав: «Це чудова людина і приходить переважно з доброю звісткою». Ахімаас голосно вигукнув до царя: «Мир!» І, впавши до лілиць перед царем, він сказав: «Благословенний Господь твій Бог, який видав мужів, котрі підняли свою руку на мого володаря царя». Тоді цар запитав: «Чи все гаразд з юнаком Авесаломом?» Ахімаас відповів: «Я тільки бачив якесь велике збентеження, коли царський слуга Йоав посилав твого слугу, але я не знаю, що там сталося». Тоді цар сказав: «Відійди й стань отут». І коли він відійшов і став збоку, увійшов кушієць. Кушієць сказав: «Нехай мій володар цар почує добру вістку про те, що сьогодні Господь виявив справедливість стосовно всіх, котрі повстали проти тебе». І запитав цар кушійця: «Чи все гаразд з юнаком Авесаломом?» А кушієць відповів: «Нехай те, що сталося з тим юнаком, станеться з усіма ворогами мого володаря царя та з усіма, котрі вороже повстали проти тебе».